Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про світло, тому що ситуація неоднозначна. Справа в тому, буду говорити суто за те, що бачу сам, за свій регіон, не буду уточнювати. Буквально 3 дні, там 4 дні назад сталася атака, зокрема на енергетику, вимкнулось світло, почали вводити графіки по там 14-16 годин. Тобто, що я маю на увазі? З вечора попереднього дня подавали графіки на наступний день у вигляді того, що не буде там буквально по 14-16 годин. На наступний день потихенечку скидували ці години. Там зрізались 2-3 години. Вчора взагалі зрізали півдня, тобто на вечір повністю дали світло. Тобто вимкнень не було, хоча вони мали би бути. Ну, постривайте, якщо б ситуація була б реально критичною і реально були б години там по 14-16 годин, то ніяких зрізань би не було, тому що ситуація в енергетиці була би справді важка. Я кажу за свій регіон, я не кажу за центр, за південь, за схід. Тобто ситуація була би не така, щоб спочатку говорити одне, максимально критичне. От що все, жопа, все, не буде там світла. А потім фігак і з барського плеча додавати години зі світлом. Справа в тому, що, на мою суб'єктивну думку, все це пов'язано з Міндічгейтом, з Трампом, який намагається змусити Зеленського підписати так званий мир. Ну, тобто, щоб у людей не було часу реагувати на це, щоб люди тішились тому, що дали світло, щоб головною їхньою задачею було: о, нема світла, погано, о, є світло, прекрасно, як же добре. Ну, це собака Павлова. Тобто, щоб люди були зайняті виживанням під час відсутності світла, а не тим, щоб моніторити інтернет, дивитися за ситуацією і так далі, і так далі. Ну, це класичне купи слона, продай слона. Тобто роблять спеціально хреново, щоб потім зробити добре, і у людей були хороші емоції.
Ну, це класичний варіант. Тому що якщо б, на мою суб'єктивну думку, було реально погано, то ніколи б не включили. Мало того, ті графіки, які давали попередньо, там по 14-16 годин, такого навіть не було взимку 22-го року, коли реально, ну, от реально вибивали енергетику. Ну, було максимум там 4-4, і між цими 4-4 по 2-3 години світла. Ну, тобто, це що, виходить, ми в повній сраці знаходимося, якщо в нас зараз в 25-му гірше, ніж в 22-му. Плюс на маркетплейс почали писати, що під інверторами, ну, під зарядними станціями почали писати, що ситуація може змінитись, якщо Зеленський піде на умови Трампа. Тобто ситуація зі світлом може змінитись в кращу сторону, якщо Зеленський піде на умови Трампа про мир, ну, так звану мирну угоду, яка повністю капітулянська, але вже не піде, слава Богу. Та й Росія сама не згодна, тому що вона хоче повністю контролювати Україну, буквально призначати свого президента прямо з Москви, буквально при необхідності і при бажанні особисто Путіна вбивати тут конкретних і неконкретних людей. Тобто, ну, така собі ситуація. Коротше, здається мені, що це просто купи слона, продай слона і навпаки. Ну, спочатку ти робиш хреново максимально, у людей погані емоції, вони починають переключатись, як, що робити і так далі, а потім хоп, і хороші емоції. У людей полегшення, у людей ейфорія. Плюс, до того ж, <clears throat> треба зазначити, що люди не можуть планувати свої дії. Тобто, коли даються графіки, люди починають планувати день, відштовхуючись від цих графіків. А потім впродовж дня ці графіки змінюються і у людей руйнуються повністю всі плани. Тому що вони розраховували на одне, а виходить зовсім інше. Особливо, коли мова йде про тил. Це важливо.
На цьому все. Якщо ви раптом хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Саме завдяки вам я роблю такий контент. Пишіть свою думку в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи ні. Це важливо, я почитаю. Підписуйтесь на канал, вам не важко, мені приємно. До нових зустрічей. Слава Україні!